Доброго дня, доброго вечора вам. Зараз ми в місті Стеллертон, Нова Шотландія, Канада. Сьогодні неділя, вже шоста вечора, я вийшла прогулятися. Я люблю гуляти по ось такому місту, де немає, нема нікого. Все місто моє. Тут блукаю тільки я. Але ні-ні-ні. Тут зараз вже в нас ще весни немає. Весна вже буде, прийде там, можливо, в п'ятнадцятих-двадцятих числах буде більш-менш тепліше. Зараз в нас ще зимненько. Ну як зимненько? Снігу то немає, але десь зараз температура в нас плюс два, плюс три, і так ночі ще може бути мінус. Ну, якщо комусь цікаво, ось бачите, з правої сторони ось такий трак фордовський. Дуже-дуже багато таких машин. Тут вони такі розповсюджені, дуже люблять такі машини. Я ось вам отак його зніму, бачите? Ось вони такі, бачите, два форди. Вони трошки різні, один трошки длінший ззаді, один другий трошки менший. Але ну, ось такі машини частіше всього е, люблять канадці е, в маленьких містечках. Вони на них возять все. Тобто це такі робочі конячки. От, це ось такий може бути з задом таким. Тому, ну, ось вони такі різні, різні, різні. Це можуть бути якісь машини, які службові, це можуть бути особисті машини. Тобто, якщо сьогодні про машини, які полюбляють канадці. От. І в нас там, де я трошки вийшла в центр, мені до центру, я подивилась, ну там зовсім п'ятдесят-сто метрів. І ось я вийшла в центр. Ще ж хотіла розказати вам все ж таки, тут вроді не так віє вітер. Оце аптека, ну, щоб ви так подивились. В аптеці будуть продавати все від їжі до ліків. От, так що вже скоро, ось на наступному тижні, завтра понеділок, буде вже буду знати, скільки, ну, три триста мені на повернення нарахували, то я вже подивлюся, як вони мені перерахують, тоді вже вам все-все-все розповім. От, бачите, почали вже кататись на різних таких машинках. Вже люди відчувають, канадці дуже-дуже полюбляють, як тільки сонечко блиснуло. Вже зовсім всі в шортах повиходили, в футболках і ходять.
Ну, я ще в куртці, в шапці. Для мене це ще холодно. Я люблю, щоб було тепленько. От. Зима в цьому році була не така дуже сильна. Я б не сказала, снігу було, було дві сніжні бурі, але вони були такі короткочасні, все розтало. Той, хто бачив мої попередні відео, бачив, скільки-скільки снігу. Я дуже задоволена тим, що е, все ж таки програма була продовжена. Сподіваюсь, що всі, хто захоче приїхати, ще встигнуть приїхати. Сподіваюсь, що скоро щось вирішиться і в Україні. В Україні буде скоро перемога. Чим скоріше, тим краще для України, тому що ось ці дні останні були дуже важкі для мого міста Запоріжжя. Дуже багато бомбили, дуже багато було е, знищено об'єктів таких, які потрібні для економіки України, які потрібні. Загинули люди, це дуже-дуже важко. А я зараз іду, як ви думаєте, куди? В магазин. Тому що в мене закінчилось молоко. І тут я його купляю, воно таких величезних чотири літри. Зараз куплю чотири літри молока і мені вистачає на тиждень цілий, я вже не буду ходити. Е, той, хто питав, що ж я готую в Канаді, сьогодні я зварила суп гороховий, я люблю суп гороховий. І запекла, поставила в духовку, зараз запікається м'ясо. Поки я сходжу в магазин, прогуляюсь, пройдуся, тут дуже-дуже вітряно зараз. Тому, можливо, буде мене не дуже чути, але подивитись місцевість, бачите, ще, ще, ще дерева всі сплять, ще все, все, все зовсім не стає зеленим, окрім травички трошки вже стала зеленою. Ну, чекаємо, чекаємо весну. Ось таке коротеньке відео. Жива, здорова. Завтра збираюсь на роботу, сподіваюсь на краще. Сьогодні було багато спілкувань з моїми подругами. На жаль, не відбулися ні в п'ятницю, ні в суботу, і ні в неділю консультації мої. Мої клієнти були з Харкова. В Харкові немає три дні вже світла. І, і так, в Харкові дуже важко. В Запоріжжі теж бомбили, але світло є. Дзвонила я сьогодні чоловіку, подружкам, світло є, Запоріжжя працює, так що все нормально.
До наступних відео. З вами Світлана. Не забудь підписатись. Ще хочу розповісти, ще заповнила е, документи сьогодні на кліматичні виплати. Теж все розповім, як почну отримувати і як це відбувалося. Тому що в прошлому році я не заповнювала ці документи, тому що я так не знала, як їх заповнювати. Кого я тут не питала з українців, вон дивіться, такі машини продаються, їх тут беушні можна купити. От, в кого я не питала з українців, всі мені казали, що вони тобі прийдуть просто так, нічого не треба заповнювати. Треба заповнювати. Я сьогодні заповнила форму, завтра, сподіваюсь, я її е, відправлю. Зрозуміло, що форму я включала і чоловіка, і хтось мене питав з приводу того, чи включала я чоловіка в свою декларацію про доходи. Так, я включала в декларацію про доходи свого чоловіка, включала його доходи з України. Ну, ось так. До наступних відео.